Нагадайте мені, що ми шукаємо?
Ми шукаємо бойову охорону.
В цій пустелі багато чого не знайдеш, окрім піска. Гей, мені здається, я щось бачу.
Я зараз перевірю. І справді, я бачу охорону. Гей, Кітаба, повний хід вперед.
Давай сюди коробку.
Ну добре, ми пішли. А ви їдьте до точки рандеву і чекайте сигналу. І так, рейд починається.